Вітаю, друзі! Декілька разів Дональд Трамп сказав про припинення вогню, що Володимир Зеленський готовий до припинення вогню, до зупинки бойових дій. Схоже, що Зеленський це казав Трампу під час зустрічі трьохсторонньої в Парижі, де був він, Макрон і Трамп. Що я роблю такий висновок? Тому що Зеленський цього не заперечив. Він просто потім уже додав: ми готові до припинення вогню, але нам потрібні гарантії, ну тобто НАТО. Зрозуміло, що в НАТО ніхто нікого брати не збирається, а припинення вогню вигідне зараз нам, тому що по всій лінії фронту російські окупаційні війська наступають. І якщо припинення вогню не буде найближчим часом, то вони вирвуться на оперативний простір Дніпропетровської області, де немає укріплень, крім самого міста Дніпра і Павлограда. Вони двинуть на Запоріжжя, ну і багато ще куди. Це буде воєнною катастрофою. Тому припиненні вогню, припиненні бойових дій зацікавлені ми. Папа Римський закликав до Різдва зупинити бойові дії, на час Різдва зупинити бойові дії по всьому світу і в тому числі в першу чергу в Україні. Але Зеленський цього не хоче. Чому? Тому що якщо зупиниться хоча б на тиждень чи два бойові дії, то люди побачать, що можна не воювати. І відповідно спитають, а для чого ми тоді зараз воюємо? Що зараз відбувається? Почнуть задавати питання про мародерство, про корупцію, почнуть задавати питання про легітимність Зеленського як президента, про необхідність провести вибори справедливі і чесні, і про те, куди поділися кошти, почнуть вимагати аудиту. Ні, поки йде війна, поки на неї дають кошти, не потрібне припинення вогню, бо ще, не дай Бог, багато питань виникне. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!